Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі класні гарненькі кросівки фірми Salomon. Дивимось наступні. Ще класні кросівки. Ось такі. Розмір 36,5. Маленькі, гарненькі. Кросівки фірми Nike. Розмір 39. Дивимось наступні. Ось такі простенькі від фірми Ecco. Розмір 41. Гарненькі. Чоловічі кросівочки. Адельсмен. Ось такі. Розмір 45. Гарненькі. З цікавою підошвою. В гарному стані. Класні жіночі, легкі. Гарненька, ідеальна просто підошва. Гарнюсінькі. Розмір десь 39-40. Дивимось далі. Для футболу. Гарненькі, блискучі. Це на що, мокасини? Розмір 44-45. Ось такі кросівочки, легкі, комфортні. Наступні 39 розмір, теж легкі. Далі, далі, далі. Кросівки фірми Puma. А це у нас дитячі. Я б не сказала, підліткові десь. 37 розмір. Кросівочки так мініатюрно, гарно виглядають. Ось такі гарненькі. Дивимось далі. Фірма Adidas. Гарненькі. 37 розмір. Наступні четвертий розмір.
38-й, такі кедики, гарненькі, класна підошва. Фірма Primark, розмір 41, в ідеальному стані, нові. Наступні. Розмір 6, ось такі блискучі, гарненькі. Розмір 41, в гарному стані. Ще такі простенькі, біленькі. Розмір десь 41, 40. Наступні. Фірма Reebok. Ідеальні просто рібоки. Розмір 37. Класненькі. Фірма Converse All Star, 5 розмір. Ось такі звичайні. Цікаво, цікаво зроблені всередині. Розмір 35. Блакитні, висока підошва. Дивимось далі. Розмір 42 європейський. Ось такі гарненькі червоні кросівочки. Gel Game. Гарні. Ще з високою посадочкою, класні. Дитячі, гарненькі. Дивимось далі. Кросівочок дуже багато, вага невеличка, всього 25 кілограмчиків. А кросівочок просто величезна кількість, 39 розмір. Підошва, здається, наче ортопедична. Ось такі легкі. Дуже багато легких кросівочок. 38 розмір. Цікава моделька. Ще гарненькі рожевенькі кедики. Фірма Primark, розмір 41, в гарному стані. Дивимось далі. Ось такі класні.
Розмір 34. Ще дитячі. Нові стокові 37 розмір. Ідеальна підошва. Ось такі. 28 розмір. Гарнюнькі. Розмір 36. Цікавий дизайн. Залишилось у нас декілька пар. І ми повністю оглянемо весь наш мішечок з кедиками. Ось такі гарненькі кросівочки від фірми Adidas. Кедики 42 розмір. Легкі. Розмір 38. Дитячі гарненькі кросівочки в ідеальному стані. Звичайні кросівочки. Розмір десь 38 фірми Сінсей. Новенькі. І ми 40 розмір. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.